Все, обзор. А, тут навіть нормальна посадка. Одним пальчиком. Йой, але він маленький, він короткий, капець. А той друг, він дуже переживає, що я його мотоцикл поломлю туди-сюди. Хочу сказати, він дуже має великий підрив. Ти поняв, який я крутий? Та вайпер хоче зі мною стати, а? Він сосе. Він так плавно розганяється. Це ж ти. Ко- От в Кові Advance такий самий мотор. Точ-точ мотор. сто сімдесят один F M M. Але в Кові Але в Кові той. В Кові воздушка. Тут маслянка. Це набагато. Ну, мені здається, що це набагато краще. Тут е, от, буду рівняти м, е, з таким самим мотором, таким як в Кові. Ну, буду рівняти з Кові Advance, Кові G N R, точно точно такий самий мотор сто сімдесят один. Ну, через те, що передача, передаточне число більше от, е, на, на Кові, типу зірки більші, то він більше підриває. Ну тут поставиш менші зірки, він так само буде підривати. Що ж сказати? Він дуже м'яко, дуже м'яко е, їде. От дає газу, ти чуєш, як він розганяється. Ти дуже, ти, ти чуєш, як, як він розганяється. І дуже м'яко. Зараз станем, більше розповім. Ні, от тут він, він м'яко розганяється. Він достатньо от, від дорожників, він ду- він достатньо е, той, м'ягенький.
І він достатньо низенький. На ріст, ну, у мене метр сімдесят п'ять, мені чуть за низенький, но ну, нормально. Е, що хочу сказати, що ну, він достатньо, по-перше, м'ягенький. Передня вилка, ну, груба, можна сказати, як ну, в дорожника. Це вона дуже груба. Ланцюг безсальниковий, простий. Маятник. Такий, як в Кові. Точ-точ. Ну, може, в Кові чуть довший. Точ-точ, така сама труба. Е, мономорд задній, схований дуже сильно. Е, е, що ще сказати? Ну, власника, от я в нього взяв. Проблем абсолютно ніяких. Абсолютно. То, що він просто отут, навіть не видно. Е, впав. Ну, не впав, він просто його положив. Чи що? Чи просто він з лапки впав. То, що я казав, от сто сімдесят перший еф ем ем на тридцять другому, та, тридцять другому каб-, карбюраторі U O L. Е, сто сімдесят перший мотор. Е, сімнадцять на сімнадцять колеса. О, мені такі треба якраз. Е, однопоршньовий супорт. Масляне охолодження. Маленький радіатор, ну, його хватає, мені здається. Е, посадка. Тут посадка королівська, зразу кажу. Ви от на нього сідаєте, то що він якраз короткий, його, він легко, легко він, е, ну, сидиться на ньому ком-, дуже комфортно. От чути, що от, от тут колесо, тут колесо, ти його чуєш. От так як на моєму ковіку, ну, це дов-, ну, він дуже довгий. По пультам. Маса, ну, так як все, так як всіх. Бак на чотирнадцять чи п'ятнадцять літрів. Подивимося, що в баку. Скільки бензи. О, а він багатий. Має бензу. Отак. Е, сто сімдесят перший мотор, що ще? Та нічого не сказати. Типу, ну, бомба. Зараз згадаю і щось ще скажу. Фара. Фара дуже кльово, дуже гарно е, світить. Ближнє, дальнє вообще класно. Е, ну що, ну давайте. Прої-, а, приборочка. Приборочка тут вообще, ну, ну от. Ну просто дуже красиво.
Мені здається, що я їздив однакові тому Advance, то тут, ну, чуть-чуть твердіше сцеплення. дві тисячі сімсот сімдесят п'ять, йой, та йому вже масло треба міняти. А, коротше, заводимо, от, ну. Без газу дві тисячі сімсот, ну, типу, мені здається, навіть от, дивіться. А, ні, а, ні. Ну він плавно рушає. Він дуже плавно рушає. Ну, як я казав, от, ну подивіться. Ти чуєш, що він, ну от, але я не знаю, чого, чи так має бути. От. Його дергає, коли переключаєш передачу. Ну, підвіска досить м'ягенька, просто, вона дуже м'ягенька. Дуже. Десь приблизно так, як в моєму клавіку. Він дуже плавно розганяється. Це мені дуже подобається. Вот, ну. Ти чуєш його, це як от круїзний лайнер. Вот. Ну вот, ями, це до сраки, ну реально він пливе по тих ямах. Все, і так спокійно їде. Ну, посадка вся бомба, тут навіть можна на ці ставити і все. І просто їдеш собі, от. Навалим, навалим. <laughs> Ну, чесно сказати, за свої гроші дві тисячі вісімсот. Ой, які дві? тисяча вісімсот? Ну, нема що кращого взяти за тисячу вісімсот. Ну, мені так здається, ну, ну, ну він стає, на нього підрив дуже гарний є. Е, сто сімдесят перший мотор. За сто сімдесят перший мотор треба платити.
двісті е, Кові, не той, не Light, а Кові Advance двісті п'ятдесят. Е, Кові G N R. Я не пам'ятаю, скільки він вже коштує. Ну він точно, ну десь так само, я не знаю. Ну у нього там рама гімна. А тут стек круїзний лайнер. Вот. А де власник? Вот власник. Так переживає. Короче, я тобі. Я на ньому два рази впав. Я шуткую, боже.
Щоб ти знав, коли ти я тільки то, що бачив, дивлюся на друге.
Що ти скажеш про нього? Які в тебе відчуття були перші?
Е, значно краще, ніж Honda Dio.
Значно краще, ніж Honda Dio.
Ніж ото, що поїхало.
От, ну дивись, я розказав за колеса, за вилку, за аморт, за, за це, за посадку.
Чуєш, Борь?
Що ти ще скажеш? Що в тобі в ньому подобається?
Ну, зараз маю на думці те, що мені не подобається.
Добре, не подобається.
Те, що щоб достати фільтр бокс, треба знімати вихлопну. Та.
<laughs>
Та. То, то, коротше, розбираєш сідушку, цю всю частину, е, це во знімаєш. Тут за цим сховується, як то сказати, перемичка, і оця вихлопна знімається. І звідси єлі-єлі достається фільтр бокс.
Йой.
Е, ще папіровий фільтр має, але до нього вже легше достати. Тут то відкручуєш. Да.
<laughs>
Сідушку, коротше, знімаєш. І ще що бісить, також до нього легше достатись, але так, також тяжко. Чому? Бо тут болтики зразу під рамою, до них тяжко достати. От. Що подобається, це вигляд, звісно. Надійність, бо в мене ще нічого не ламалось за дві тисячі. Ну, я правда так їздив.
двісті сімдесят п'ять, і вже масло треба міняти.
Я знаю. Але масла нема. Е, ну, щоб аж такого виділити, нема нічого. Тормоза хороші.
Нічого собі, а це що?
Це металевий захист. Металевий, да.
Нічого собі.
Ну, а що було?
Ну, ну, ну пластик. У мене пластик. Може поміняємось?
Фара хороша.
Фара, я казав за фару, фара дуже гарно світить.
Да. Радіатор є. Ну, та нема що сказати.
Ну, коротше, топ мотик за твої, за свої гроші, так?
Можна і так сказати.
От що би ти взяв замість нього?
За тисячу вісімсот.
Ну, мої, з нового за мої, вим- на мої вимоги, таке, щоб універсальність.
Нове з нового.
Оцей, ну, може і, як сказати, добре їде по дорозі і добре по болоті. Тільки резину би більше класти, але то таке. Типу, він м'ягенький досить таки, двохмісний. Ще ніхто не жалівся на посадку і на м'якість сідушок.
Ну та, не сказати прикольно. Та ц- я проїхався, він м'ягенький, реально м'ягенький.
Е, За тисячу вісімсот таке, що
Навіть той самий ковід G N R, ну я не знаю, чи він.
якщо універсальне до двох тисяч, ну я думаю, це найкраще.
Ну та, я теж так думаю.
Або, ну хоча ні, Кові А Д Т і Гіони оці нові туристичні, це ж це туристи, це не таке.
Ні, це ту- турист. Це, це ні, це воно не. Ну коротше, все.
Та, в принципі, нічого немає. Якщо ендуро, то може і налізь. Але я кажу, він всьому хороший, але ні в чому не ідеальний.
Та ніякий мотоцикл не, іде- не ідеальний.
Ну.
Тут що? Тут шмо галіме.
Ну.
Коротше, все. Мотик крутий, достоїн своїх грошей.
От тому він самий популярний у двадцять четвертому році по продажу.
Ну та. Ну та. Ну все. Всем пока.